Доброго дня, діти! Зараз я загадаю вам загадку, а ви повинні здогадатися, про що йдеться. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, нижню білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Що це за квітка? Так, діти, це айстра. Діти, якого кольору ця квітка? А розміру? А якої форми? Що є у квітки? Так, листя, стебло, сама квітка. У квітки тоненькі пелюстки, голочки. Айстри – це квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається з давньогрецької як зірка. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною та помаранчевою. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голка в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. І також бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя айстр приглушено зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Як з давньогрецької перекладається ця квітка? На що схожі її пелюстки? Айстра – це квітка якої пори року? Сподіваюсь, ви відповіли на всі запитання правильно. До нових зустрічей!